Ніну я не любила ще коли ми по дачі були сусідками. Вічно торби в руки і на базар. Все, що лиш проросло чи проклюнулося, все тягнула в місто і сиділа до останнього, аби продати. Базарниця то просто в крові. Казала я тоді ще своїй мамі, а вона й підтакувала. Так, у неї нічого не допросишся, навіть полуницю проріджувати буде, то викине, але не дасть комусь, аби посадити. Базарниця, казала мама. У нас на дачі урожаю як такого не було, бо ж там треба жити та постійно за рослинами наглядати. А ми так, приїхали, посадили, приїхали, попололи, приїхали, підгребли і все. Я на роботі тоді працювала ще, а мама і здоров'я не мала горбатитися на тій дачі, хоч вона лиш на кілька років була старша за Ніну. Потім я продала дачу, коли донька заміж вийшла, щоб допомогти їй придбати квартиру. Далі й мама у засвіти відійшла, а я пішла вже на пенсію і геть про Ніну забула. Але ота неприязнь у мене залишилася до цих жінок. Все везуть, несуть в тих торбинках та все заглядають, хто б купив. Ні, аби віддати сусідам та отримати подяку і вдячність, отакі, що за копійку готові на все. А ще й лізуть в автобуси з тими торбами, що й пройти нема як, говорять голосно та регочуть. Безкультур'я одне, базарниці, одним словом. Аж тут якось йду по базару, бо овочів треба свіжих і бачу. Ніна ще сидить. Господи, та їй, певно, вже їй вісімдесят, а вона ще овочі вирощує. Та це якесь здоров'я треба мати. І вона мене впізнала. Які люди, Любо, як ти, як мама? Та як-як, я на пенсії, самі знаєте, що не солодко, отак копійка до копійки збираю та й виживаю. Мами не стало два роки тому, а я сама. Донька може онуку привезти, та й отак з дня на день. А ви, бачу, ще торгуєте. Так, а що, сама ж бачиш, що на пенсію не проживеш, а жити ж треба. Та й син у мене захворів, то його жінка з дому й вигнала, а він і до мене. А я йому кажу, ні слова про свої болячки, все буде, ми тепер на дачі живемо, бо квартиру прийшлося продати, щоб оплатити лікування. А тепер я кажу, тільки радіємо життю. Прокинулися – вже радість, сонечко – радість, дощ – так само радість. Він у мене вже потроху й на вулицю виходить і каже, що за мною не встигає. А я така, встала, себе в руки і пішла, нема чого себе жаліти, поки ти на ногах. Та ж ви завжди мали здоров'я, кажу їй, бо я не лінуюся і тоді не лінувалася на п'ятий поверх по кілька разів туди-сюди, щоб м'язи працювали, щоб кров циркулювала. А що ви зараз прийдетеся по базарі і вже задихалися, далі на диван і півдня лежите, то звідки ви будете здорові?
Вам легко казати, махаю рукою, бо так і є. Як ти здоровий, то думаєш, що то твоя заслуга, а не Божої ласки. Ніна мені продала овочів за смішні гроші, сказала, що знайомим знижка, і то мені добре, бо я ще собі відкладу пару гривень. Не скажу, що я змінила про неї свою думку, але шкода її трохи, бо ж з сином таке. Але ж вона завжди така була, за сумки та на базар, купа сили. А ми що? Ми з мамою були тендітні, там закололо, там піднявся тиск, і вже все треба полежати та себе берегти, а кимось і орати можна. Все в генах закладено, а не якась там лінь, як вона каже. Я нікого порадами не засипаю, собі пенсію на купочки розіклала, що куди, і все мені вистачає. І що? Полежу собі, коли треба, коли треба і на ліфті проїдуся, і на автобусі. Нащо мені свій організм випробовувати якимись ніниними порадами?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.